Друзі, всім привіт! Ранок сьогодні почався дуже рано, тому що багато роботи. Взяв собі відпустку, щоб посіяти сою. Так, почався ранок із допрацювань сівалки. Зараз розверну, покажу. Доробили. У нас стояв тут рычаг, такий, я вже його відніс. <clears throat> Норма добре врегулювалася такою ручкою. Але вона досить, коротше, погано воно виходило, треба було все фіксувати. І велика норма дуже виставлялася, і менше там регулятор стоїть від 100 кг до тони. Тому що, ну, фіни вони вносять, середня норма в них 400-600 кг на гектар із-за специфіки їхніх ґрунтів. У нас така <laughs> норма ніколи в житті вноситься не буде. А треба вносити мінімально. Тому поставив отаку ручку, але зробив допрацювання ось такий рычажок, фіксатор, бо вона повністю відкручується, як починаєш крутити разом із цим. І він собі чик, так як тут. Ось зажав. Тільки тут не такий красивий буде. Собі чик і все зробив. Так що ось так зробив фіксатора, воно примітивненько, але воно працює і фіксує. Зараз їду в склад, сьогодні займаємося чистенням зерна і треба замінити масло в гідравліці в МТЗ. І покажу, що ми зробили з МТЗ. Нарешті дійшли руки і ми використали ту штуку, яку ми заказували в Агрокубі. А що це за штука, покажу далі. Так, куном ставимо куна, чи вуха до куна. Дійшло діло і до МТЗ. Так, ставимо другу сторону, друге вухо, а потім покажу весь процес. Протруюємо сою, готовимо насіння до посіву. Придбали собі класну штуку. Фермер із електроклапаном. І проводимо протруювання за день до посіву. Ну, всередину лізти не хочу. Ось так виглядає новенький львівський протруювач. Трошки є по ньому недопрацювання у хлопців, але вони дуже швидко, скажімо, заводський брачок був. Але вони дуже швидко виправили ситуацію. Ще вона до нас не доїхала, але скажу, що там трошки шків навкосу ходить. Вон зробили, покажу.
Ходить ось так. Грає. Так він не должен бути. Ну, в принципі, відреагували швидко і нам це все вишлють. Ну, ми протруємо вже так, як є. Так. Тепер покажу, що ми доробили по МТЗ. Я обіцяв вам, що ось, бачите, появились роги. Появились роги <clears throat> і розподільник. Тобто ми будемо на нього ставити навантажувача, щоб сівалку грузити не вручну, тому що кейс у нас задіяний на посіві, а щоб беги грузив наш МТЗончик. І, скажімо, тоді, як вибирали, це одні єдині хлопці, хто запропонував нам рішення, як так зробити, щоб було купити один навантажувач, але задіяти два трактори. <clears throat> Тому рішення є, два трактори задіяні будуть, а погрузчик один. Тобто він автоматично перекидається, зняли з МТЗ, з кейса, переставили на МТЗ і все. Должно бути чітко. Якщо по кейсу були питання по установці, до МТ-зона, звісно, хлопці їх печуть дуже багато, по навантажувачів цих роблять, то відточено все чітко стало, все просто ідеально. По болтам, по всьому все чітко поставало. Даже тут все позаходило продумано. Але ж отут бажано, щоб все-таки хлопці допрацювали. Оце просто резинову втулочку сюди з резини вибить. І наскільки воно приємніше буде. А то якесь все ідеально, а ця втулочка, коли воно грає, це от псує воно. Та й так. Працюємо далі.